Заводська заточка. Свіженьке, смачненьке сальце. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ніж Firebird від Ganzo, модель FH924-GY. На момент зйомки огляду можна купити його приблизно за 750 гривень. І, на мою думку, це просто неймовірно гарна пропозиція. Давайте відкриємо, подивимося, що там по комплектації. Поставляється в звичайній картонній коробочці. Відкриваємо. Так, бачимо в першу чергу ось такий мішечок для його зберігання. Не знаю, чи буде хтось ним користуватися чи ні. Ну, в принципі, може бути, коштує копійки, поклали та й добре. Ніж, силікат гель і ось така інструкція чи гарантійний талон. Бачимо 12 місяців гарантії, однозначно плюс. І давайте до самого ножа. Чому я кажу, що на нього дуже класна ціна? Тому що матеріал клинка — це у нас сталь D2. Ganzo вміє її обробляти і вона гарно служить. У мене багато їхніх ножів з цієї сталі, ріжуть вони просто прекрасно. Накладки у нас з склотекстоліту G10. Цікава кліпса, яку ми можемо переставити з цієї сторони на цю. Темлячний отвір, лайнер-лок замочок, сталеві перфоровані лайнера. Можливо, можна було б їх зробити і трішки тонші, тому що вони доволі масивні. Лайнер-лок. Відкриваємо за оцей отвір. Не вистачає фліпера. Але однією рукою також можна відкривати і навіть ось таким інерційним способом також він відкривається без питань. Тобто однією рукою оперувати дуже зручно. Насічка на G10 не надто агресивна, але ніж гарно лежить в руці. Чойла у нас немає, тому тут потрібно бути обережним, якщо ви хочете якось делікатніше працювати. Насічки на обуху є. Цікава форма. Мені дуже сподобалась якість виконання. Тут 10 з 10. Бачимо відкриту конструкцію, тобто за ножем доглядати буде доволі легко. Бекспейсер у нас закриває всього третину довжини руків'я. Маленький відкривач коробочок за дуже гарну ціну. Виконаний на відмінно. Давайте подивимося центрування клинка. Ну, ідеально. Китайці навчились це робити. Намагався в колір ножа підібрати чохол, але він не такий. Ну нічого. Давайте подивимося, що ж тут у нас є. Липучка. Тут гумка. Маємо кріплення на пояс. Воно може бути на закльопці, закльопка доволі туга, або ось таким чином можемо взагалі одягнути його на лямку рюкзака чи на пояс. Бачимо, можемо зробити різний розмір під навіть більші ножі. Я так думаю, що під цей ніж він буде трішечки завеликий. Але давайте спробуємо ось так.
Підібрав оптимальний, на мою думку, розмір ножа для цього чохла, але я зазвичай користуюсь кліпсою і закріпляю на кишені чи на сумці, чи навіть на поясі ніж за допомогою кліпси і майже ніколи не користуюсь чохлом. Навіщо я його замовив? Та кажу, хотів подивитися на якість виконання, коштує копійки, зроблений непогано. Якщо у вас, наприклад, є ніж, який не має кліпси, і ви його хочете десь носити з собою, то, можливо, цей аксесуар стане вам в нагоді. Розміри. 93 мм в довжину, 12,6 товщину, по кліпсі у нас 17,6, довжина ріжучої крайки 64 мм, товщина по обуху 3,4 мм, вага 85,5 грам. Заводська заточка. Цей ніж точно не розроблявся для того, щоб нарізати канапки, але ми тут тестуємо все, тому мусимо перевірити. Довжини клинка явно недостатньо для одного проходу, але подивіться на гостроту. Свіжесенький батон, він ріже без будь-яких проблем. Тепер свіженьке, смачненьке сальце. Тут доволі жорстка шкірка, але він її розрізає як гарячий ніж масло. Ну, нарізати можна. Огірок. Ну, жодних проблем. І помідорка. Давайте шкірочку. Дивіться. Тест пройдений. До висновків. Мені дуже сподобався даний малючок, особливо враховуючи цінник, за який його можна купити, матеріали, з яких він зроблений, це G10 і D2, якість виконання. Не знаю, скільки акція триватиме, зараз мінус 40%, правда, не на блакитний колір, а на інші. І додатково ще 10% можна отримати по промокоду Edelweys для моїх підписників. Тому не зволікайте, якщо маєте на меті купити ніж по гарній ціні, з гарними характеристиками, з чудових матеріалів, то це, скоріш за все, пропозиція для вас. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Переходимо за посиланням в описі відео і бачимо нашого піддослідного. Ціна на нього 1104 гривні, це зі знижкою 20%. Але вже на зелений колір знижка 40% і ціна 828 гривень. Додаємо його до кошика і в полі з промокодом пишемо промокод Edelweys. З маленької букви. Ось так. Застосовуємо і бачимо остаточну ціну 745 гривень.